У Юрчика спінальна м'язова атрофія. Це спадкова генетична хвороба, рідкісне нервово-м'язове захворювання, яке не лікується. Хлопчик не може керувати своїми м'язами, вони надто слабкі.
До шести місяців він розвивався трошечки з затримкою, як звичайні діти. Пробував навіть сидіти, тримав голівку, але пізніше почала прогресувати хвороба, і дитина слабшала і слабшала.
Зараз стан Юрчика задовільний, тому хлопчик може бути вдома. Опікується ним мама, тато, бабуся і найближчі родичі. Батьки навчились доглядати за сином і робити потрібні маніпуляції за тих п'ять місяців, які разом з ним провели у лікарні.
Стискай пальчики. Як ми тримаємося за пальчик мами? Так? Тримаємося, так.
Впродовж кількох місяців учні фотошколи сто одинадцять вчились фотографувати. Зараз аматори і професіонали демонструють результат своїх творчих досягнень. Лише за цей рік це вже третя благодійна виставка фотошколи.
Не знаю, в мене з'явилася ідея, що якщо робити виставку, то не просто такий підсумок, а з чимось її поєднати. І якраз з'явилася така нагода, бо, не може не нагода, в мене є похресник, який хворенький, дійсно потребує допомоги, якому дійсно дуже багато людей допомагають з цілого світу, який в нього дуже погана хвороба генетична. І а чому б ні, чому б не поєднати щось підсумок і щось благочинне?
Попередня фотовиставка була теж благодійною і теж для Юрчика. Минулого разу на підтримку хлопчика продали шість робіт. Серед них і фотографію Марти Сирко.
Якось приємніше брати в благодійних виставках, коли ти знаєш, що твої роботи допоможуть комусь, спасуть чиєсь життя.
Юрчикові вкрай потрібен апарат штучної вентиляції легень. Той, який зараз допомагає хлопчикові дихати, позичила лікарня. Але він застарілий, списаний ще у дев'яносто п'ятому році і підходить для дорослих. А Юрчикові потрібен дитячий апарат.
Хоча він може дихати самостійно, але бувають моменти, коли йому важко дихати. Чи він хвилю, або хвилюється, або себе трошечки гірше почуває, то ми його підключаємо під апарат штучної вентиляції легень.
Якісний дитячий апарат штучної вентиляції легень коштує сімнадцять тисяч євро. Сума чимала, тому принаймні з виставки доброчинці сподіваються продати якомога більше фотографій. Мінімальна ціна однієї – двісті гривень. Сама ж виставка триватиме до десятого вересня. Христина Стець, Кирило Хайлов. Головні новини Львова.